Я хочу показати вам, яким може бути приклад реально нашої спільної роботи, коли зібралися і разом попрацювали всі і знайшли рішення, які дозволяють зробити крок назустріч нашим військовослужбовцям. Нарешті. Це є дуже правильно. Звичайно, в цьому законопроекті не вистачає багатьох речей. І треба буде далі працювати і по виплатах, і по багатьом іншим речам. Але в цьому законопроекті є надзвичайно важливі речі. Перша і головна – це відпустки. Сьогодні наші герої не мають відпустки, реально. Що таке 10 днів? Я їхав позавчора з Донбасу, провертався потяг Краматорськ-Київ. Зі мною їде хлопець з Закарпатської області. Він каже, мені день на дорогу, мені далі день назад, день ще відмітиться в воєнкоматі, все. 7 днів відпустка за рік, за рік на нулі. Ну це знущання з людей. Сама складна, сама кривава робота, але має найменшу відпустку в нашій державі. Ці люди, безумовно, сталеві, але навіть метал може втомлюватись. Тому маємо зробити крок назустріч. Я абсолютно підтримую і подавав законопроект, який передбачає 30 днів відпустки плюс 10 за сімейними обставинами, замість 10 плюс 10, як сьогодні. Дуже радий тому, що ми це зробили в компромісному законопроекті, де всі разом, всі фракції, так і має бути, разом маємо захищати наших військових. Тому питання відпусток дуже важливо. Там вирішується питання по строковиках, там є якась підтримка курсантів. Безумовно, ще раз повторюсь, треба більше. Але ми нарешті робимо великий крок вперед. Але я закликаю не зупинятися на цьому, рухатись далі, вирішувати наступні питання військовослужбовців, яких дуже багато. Тому що не одна тільки відпустка, але це є реальний, потужний крок. Я закликаю всіх це підтримати, проголосувати це питання одразу.